Люди пишуть, що не можна використовувати осушувачі повітря при малярних роботах. А я розкажу, як я до цього прийшов. Мене просто-напросто задовбало то, що в осінньо, значить, зимово-весняний період, та як в нас зима триває 6-7 місяців, опалення, оці всі дуйчики і всяка разного роду оця от трахамудія, вона не допомагає в висушуванні просто-напросто шпаклівки. Коли приходиш на об'єкт, значить, зранку, в квартирі чи в хаті, в будинку немає чим дихати, просто-напросто йде капітальніша запара. Вікна плачуть, откоси киснуть, вона шпаклівка, вона на другий день, вона не то, що висихає, вона навпаки, типу, виходить, якби розкисає. Потім, значить, просто-напросто взяв, попробував його в оренду взяти, цей осушувач повітря. Мені сподобалося то, що ти приходиш, значить, зранку, в тебе в бадьї 20, а то й 30 літрів води, в повітря чисте, є чим дихати, і шпаклівка, вона не то, що вже та якби все суха-суха пересушена, вона є така, як вона повинна, типу, бути. При штукатурних роботах та сама історія. Якщо це гіпсова штукатурка, то я рахую, що осушувач повітря то є обов'язково, через те, що гіпс не любить оцього киснення, значить. При цементно-вапняних або цементно-піщаних, да, питань нема, будь ласка. Він набирає міцності, цей розчин, значить, і йому це треба, ця волога. А іменно при таких моментах, як навіть той самий склохолст, коли при поклейці от склохолста використання клею, значить, така сама йде запара, і так само і воно кисне, воно не сохне, воно кисне. Все, ставиш осушувач, але не інтенсивно, прям там, щоб та турбіна дула з ума сходити, а помірне використання повинно бути. Коротше, кругом повинна бути золота середина. Бо то, що та якби є теорія, а є практика. Тобто в теорії, да, в теорії може то можна, може то не можна. Але з практичної точки застосування цього всього, ну, типу ж, виходить як? Люди придумали для людей, значить, воно для чогось типу треба, так? Я для себе це вирішив питання, значить, що опалення, дуйки, провітряння не дає такого результату, значить, як осушувач повітря. Тим більше в осінньо-зимовий весняний період. Коли йде в нас зима, от зараз у нас, виходить, травень місяць, а в нас холодно, ужас. Ужас просто як холодно. Це виходить, що воно, ну, типу, все таке, от воно в підвішеному состоянні, кисне і не сохне воно. А от іменно от цементується і полімеризується при такій надмірній вологі повітря.